Одна із моїх улюблених виконань Архангела Михаїла. Це такий грецький образ старовинної ікони. Ось саме отакий. Це виконання Архангела Михаїла зроблено під старовину, стилізоване під старовину на дереві. Дивіться, тут можна проглянути, як жуки-короїди поїли це дерево. Час вшанував свою пам'ять на оцій дошці, тому що ці волокна вже від старості пропали звідси, скажімо так. Це стилізована ікона під старовину, вона не старовинна, вона імітує письмо. Дуже гарний подаруночок буде для ваших рідних, близьких. І ця ікона комплектується отаким лляним мішком, також стилізованим під старовину. Дуже приємно буде подарувати. Архангел Михаїл являється покровителем воїнів, спецслужб там і тому подібне. Та й, в принципі, хто